На, Максим, дивись. Тільки я зараз поставлю. Блін, я не знаю, як поставити. Е... На, дивись. Надіюсь, видно добре. А! Де це я ж? О, во він. Вже, наверное, лучше нічого не випаде.
Ого, ти що? Як його їсти? Перчину кинеш.
Ігор попробував і хоче ще. Оксана каже, позвонить, щоб взяти. Ну, що дійсно. Саші не, не готов, Саші окремо. А там же всі люблять, Андрій любить. Гостре. Жарко, не хочеться йти на
Максим. Випало. А, щит. Нафіг він мені. О, челік.
То ще ж навчання не починає.
Що там?
Максим поїхав в школу і попросив мене знімати, як я бігаю. Подиви, який вуд класний.
Ти знімаєш?
Да.
Як?
На телефона подиви.
Де ти?
Та що всі сюди приперлись?
Де телефон?
На стульчик. Дві тіми тільки ще не виніс.
Де носочки? Ага.
Фух. Де й дві тіми виніс.
Красава, що ти. Підемо купатися.
Зараз. Підемо потім заб... зараз заберемо. Докупимо до піци те, що осталось, і заберемо посилку. Фух, дві тіми виніс.
Може, як покупаємося.
Ні, спочатку їздимо.
Тебе на дворі потопиш.
Нічого страшного.
А то ти давай, може, сам.
Андрій, я не хочу. Фух, Максим, це було жорстко. Я не знаю, як я витащу.
А, давай я получше сам буду записувати. О. О, тако.
Фух. Це було жорстко.
Саня тащить. Тебе міфічні перчатки.
Та це Максиму вообще повезло, він вийшов. Йому випав. Фух.
Ой. Ой.
Це було потно. Я тепер завдяки Максиму, він сказав три минути, але зайшов в бой.
Ага.
І мені тепер доведеться самим проти двох.
Я один раз, коротше, запустив тіму, там, де чи три чела в тімі. Чи чотири, я с- а ні, три. Я случайно запустив і зайняв топ два.
Да.
Представляй? А я думаю, я топ один займаю, бо в мене тіми не було, я нажав не заповнять. Я думаю, я сам граю, я там три ігрока в тімі, я топ два зайняв.
А. Ну блін.
Я один раз і топ один так зайняв. А це фотно реально. Як
Оце тільки ще ну так потно було. Я вже думав, все, конець. Тих гравітоніків більше навіть, ніж баночок випадає. Та, ні, на що я сюди приїхав.
переверни і назад. Або так. О, вона в воді не тоне.
О, красиво.
Машини в воді ці не тоне.
Так, не знаю, куди.
І, кстати, якщо ти в цій зеленій води побудеш, то в тебе черепки такі, і нажми два рази А, і ти...
Я знаю.
А, ти знаєш, окей.
Мені кажеться, що десь тут буде центр. Треба десь місце знайти його.
Їдь до тої карти, і воно буде показувати.
Десь там, там боти ходять, що це?
А то та, не знаю, може бос був.
Що це тут?
Не, не стріляйте.
Бо ти їх не вдарив, <laughs> вдарив, вони почнуть.
Да ні, якось тут їх багато. Ой!
А це, мабуть, їхній сундук був.
Да, я даже догадав. Е, ладно. Ой.
Дось папах.
Е.
Давай. А та, блін, хочу дивитися на цей тут телефон.
Снимай.
Знімаю.
Зараз ще вб'ють мене тут.
Не б'юсь. Тебе гравітон. Ой, горілочка точніше.
Ой.
Подхилася. Три аптечки. Ну, що...
Та що я так погано по ботам попав?
Не знаю. Мені кажется, це сундука не стоїло.
Мені теж.
Або можна було б швидко забрати і піти.
Та там якийсь легендарний автомат випав чи що. Легендарний Міко П П, ні, Андрій, це того стоїло.
Ну, це то стоїло. Вони легендарні, це взагалі капець яка жорстка. Там маленькі баночки в палаці.
Зроблю так, поки не знайдеться. Я не хочу ті маленькі баночки. Якщо найду,
Ну що тобі там міхо П П дві?
то хай буде.
Що таке?
О, тут сундуки.
Ой, та блін. Ляже зараз, Максим. О.
Мишка. Аптечечка. Кікі.
Саня, я, те... я телефона повернув, щоб лучше видно було.
Добре, снимаем оператор.
Максим, надіюсь, ти телефона повертатимеш, а не голову.
Докторская сумка. Я б замість П П якийсь автомат взяв, замість цього, але він легендарний, я не хочу викидати.
Це ППшка непогана.
Ні, якби був легендарний автомат, то я б поміняв.
Я б і на синій, якщо б це був би, навіть на зелений, якщо б це був би автомат сімерих.
Срака.
Я би поміняв.
Що це?
А, цей остров появляється.
Ді- Дід Петя прийшов.
Кокос.
Розбий його. А який в нього камінь розбий?
Ой, дивись, тут а, десь ще один.
Ну як що, що це тоді?
А цей круг.
А. Показував, що хтось ходить.
Ну або, бачиш на карті. Десь там.
А, ну, во, во, бач, пригає чел.
О.
І за ним ще один.
То ті бачиш.
Ні, це не Тіма. Ви... А може і Тіма. Один за одним пригали, а той стріляє ніби.
О, там йдуть.
А ні, це про Тіма, да, це Тіма. Лучше, лучше ти з ним не бийся.
Блін, вони втікли далі. Та я взагалі лучше мені б ні з ким не вийшов.
Угу.
Тебе якось засаду на їх напасти.
Лучше не нападай, подожди поки.
Та мені скучно. Я й так вже ще добре сигав ці тіми, мені з мене хватило. Вони здохнути просто.
Та подожди, е, поки.
То диви, там три круга, там зараз месиво буде.
Подожди, поки вони всі поб'ються.
Та я й хочу. О, вже стріляє.
Два круга це, мабуть, Тіма.
А!
В саді. На горі.
Бляха муха. Спортив мені все гамно.
Я?
Не ти, той чел себе. Я хотів з-під тяжка наїхати. І ще йде за мною.
Кажется, він наверх.
Ні, то. Що це? А, це корона?
Отам чи винесли Тіма того одного.
Що ти думаєш?
Ну, було один круг. А тут всього й три медальйона, три боса. А ні, босів більше, але три медальйони. Вроді би.
Бути обережним.
І за... Ти забереш, вони побачать, якщо що.
Хм, дякую. Тільки що. Блін,
Бля, вони тебе бачать. Вони тебе бачать.
ну, хтось один, значить, якась одна тіма, їх там дві, це точно. О.
Бери корони й вали.
Бляха.
Каліка близько подійшов.
Каліка!
Бери, ті вали. В корону бери.
Що це за
Перчатки бери, дума.
пофіг?
Все, вали. Пригай два рази в тебе ці. Все, в, в, втічі. Скоро зона буде, пофіг, похилься. Саня, а, а подивись, який в тебе медаль. А в тебе не ці.
Я не знаю, як я.
В тебе не скриття.
Ой, що не знаю. Ну хоча б автомат спів забрати. Каліка пішов з тими перчатками, думаю, самий крутий винесе.
Ну, що ти перчатки не взяв?
Їх не кидає, я...
Тебе бронька. Піди до тої палатки, вона ж вроді близько, і там є е, баночки.
Я не знаю, де вони. Все.
Ну, та ті, ті тіми один чел остався.
Стоп, тут ще хтось є.
Оце той чел. Саня, це той чел, який тебе зніс.
Стоп, я назад вернувся, на що я сюди прийшов?
Ну, тепер в тімі один чел, але він може возродити. О, баночка.
Десять людей. Баночка.
Чел йде. Тихо будь, тихо. Він буде бачити. Давай, красава! Аптечка в тебе є. В нього ще один медальйон, в нього всі медальйони були.
Корона. Там ще корона є.
Надіюсь, ти забрав самий лучший медальйон.
Що мене дає?
І є медальйон тобі багато що ти є. Є медальйон скритності, медальйон, що тобі патрони дає. Е, в куча.
У мене медальйон, що патрони дає.
Та втікай! Що ти в зоні броньку хілиш?
Ну, воно і хп є. Капець, там корона осталась і ще якісь медальйони.
Один останній медальйон остався. Саня, останній медальйон остався.
Може мені вернутися, але ні.
І, і ти самий лучший медальйон.
Але там зараз зона буде.
А ну сядь, сядь, сядь. А ні, ти забрав самий лучший медальйон.
І що, мене не видно?
Тебе не видно, але якщо ти близько подійдеш, то видно.
Ні. Це коли я не рухаюсь.
Це коли ти ходиш присідку, але воно діє там секунд двадцять.
Во, патрони нам.
Ну, в тебе тепер тільки ПП є.
Во, зараз туди дойде, я заберу.
Давай, давай.
А ті хай б'ються. Три людини.
Надіюсь, ти топ один займеш.
Три людини, там одна тіма осталась.
Три. Я ж кажу.
Десь, може вони сюди прийдуть до цього.
Може.
А вони ж бачать, що ми
Все, побіжи, забери.
Во.
Арсенал це в мене є.
Це в тебе є, во.
Що тут? Томат якийсь. Я хуй знає. Що це таке?
Во, возьми медальйон. Останній медальйон.
Боже, як мені страшно.
Там можна почитати, що медальйони роблять. Во, наведись на їх, бачиш, тебе всі три є.
Та я не хочу, мені вже не пофіг.
Воно секунд п'ять перезаряджається.
Да.
Тебе і так самий лучший лут.
Да. Я вже лучше не чую.
Саня, ну. Закрийся. Стреляй. Давай! Давай, Саня, тащи! Два чела! Тащи! Саня, так само перезаряди пепехи, просто крись їх. Пофіг, ти один.
Та я знаю.
Проти їх двох. Або це один чел, бо там і тебе може.
Ні, він впав вже.
Тебе три медальйони і в тебе зона дуже маленька.
Ну. Не знаю, блін, зараз воно.
Біжи в зону, Максим, я пробую знімати якісно.
Максим, я не знаю, як я тащу сам тут.
Ну, Саня, просто ти лучший.
Де той чел, блін? Я ж не розумію навіть поняття. Де він може.
Просто за дерево в тебе темний костюм і ще плюс все.
Де він може? Ну десь тут ніби ця фігня. Тут, по-моєму.
Чел знає приблизно де.
Я надіюсь, він не возродить його.
В цій зоні нема возрождалки. Він не возродить, не бійся.
Що, що?
Стань і сядь.
Десь так. У мене тут позиція не дуже.
Це він бачить, типу?
Ні, він не побачив, бо ти був невидим, але це повезло тобі. Там би значок зверху тебе був. І це. А ні, це твій медальйон, вро- це твій медальйон твій наоборот таки робить.
А чого я його не бачу?
Бо не достав, значить, медальйон. Не побачив його. Вроді би, як зона нова, то таке воно робить.
Де він? Та він може бути. Бляха, сидить так само.
Сидять. Або він.
Один чел.
О, ти бачив? Во, бач. Він біжить, сідай.
Наскільки він?
Саня, тащи.
Карась! Єс!
Є, сто один, одна корона.
Фу!
Красава.
Фу! Ух.
Саня, скажи щось.
Максим! Ох, добре, що ти мені лут класний дав.
Саня, ти просто лучший.
Фух.